У Житомирі вже 4 роки функціонує гурток «Комп'ютерна графіка» для учнів 7-11 класів та основи інформаційних технологій з елементами англійської мови для 5-6 класів.
На цьому гуртку ми займаємося анімацією, робимо різні малюнки та з старшої групи ми почнемо займатися в фотошопі. Я планую зробити, ну, своє майбутнє за допомогою цього гуртка. Я думаю, що якщо я буду продовжувати займатися цим, то в майбутньому точно щось хороше вийде. Ну от мені спочатку сподобалось просто в пейнтнеті малювати, але от анімація, вона для мене цікавіша, чим просто малювати. Тут можна і помалювати відразу, і анімірувати, ну, мені подобається.
Я навчилася малювати в PaintNet дуже гарно, навчилася робити деякі види анімацій. Чесно, в мене є таке бажання в майбутньому стати програмістом, але я розумію, що для цього треба дуже багато вчитися. І через це я намагаюся все більше здобувати знань.
Керівниця гуртка зі створення комп'ютерної графіки та програмування Олена Шостачук каже, для того, щоб створювати анімацію, потрібно навчитися малювати, тому з молодшою групою починають саме з цього.
Діти дуже багато малюють, створюють малюнки в комп'ютерній графіці саме. І коли ми вже підходимо до створення анімації, вони вже дуже підготовлені і їм не складно створювати персонажів та оточення для майбутнього мультика або гіфки, якоїсь невеличкої анімації, або анімованої листівочки.
У старшій групі діти вже вивчають основні програми для створення комп'ютерної графіки, каже Олена Шостачук.
Це програма для створення растрової графіки, наш популярний Adobe Photoshop, для створення векторної графіки Adobe Illustrator і також для створення анімації та також адобовська програма Adobe Animate. Програми всі адобовські, дуже схожий інтерфейс, діти дуже легко переходять від одної програми до іншої, дуже швидко включаються. Ми робимо не тільки ось такі коротенькі анімації, наприклад, там гіфки або анімовані листівочки, а також такі повноцінні мультики. Мультики, як правило, на хвилину, там півтори максимум.
Керівниця гуртка каже, що діти зацікавлені у заняттях і хтось вже розглядає захоплення як майбутню професію.
Я думаю, що це може навіть стати майбутньою професією, чому ні? Я всім дітям кажу, коли вони приходять, не ставте собі планку дуже низьку, ставте собі високу планку. Чому, якщо хтось може працювати, ну я не знаю, там десь в Діснеї, тому чому ви не можете?
Іванка Сивак, Юрій Грач, уцентріподій С-ТВ.